На банерах виробника цей смартфон порівнюють з топовим літаком-винищувачем, а наскільки в реальності він такий, я вам зараз і покажу, бо можливо це рівень максимум кукурузника, перевдягнутого в гарний дизайн.
Привіт! F150 Air2 Ultra – це перший серед конкурентів захищений смартфон, який отримав AMOLED дисплей зі сканером відбитків пальців у самому екрані. При цьому по дизайну питань дійсно мало. Вигляд тут присутній, але є певні моментики, особливо які стосуються дуже сильно випираючих камер. У користуванні це дійсно відчувається як новий рівень в порівнянні з попередньою моделлю Air 1 Ultra. І не в останню чергу за рахунок, звичайно ж, AMOLED дисплею, а також досить потужного процесору, якого тут вистачає.
І дійсно камери над корпусом дуже сильно випирають, і це якби мінус, тому що це все-таки захищений смартфон. Випирають міліметри на 3 точно, а взагалі товщина корпусу близько 8,5 мм. Щодо ваги, це один із найлегших сучасних флагманів, 227-228 грамів, воно показує плюс-мінус. І якщо говорити про характеристики, про габарити саме, то дійсно транспортування в кишені цього смартфону, воно більш-менш зручне. Але все одно, коли ви будете тягнутися рукою за ним в кишеню, ви все одно будете трогати ось ці от камери. І вони будуть залапуватись, а ще гірше, що при падінні вони у вас просто будуть розбиватися, скоріш за все. Якщо подивитись на фронтальну панель, то таке враження, що смартфон уже йде в чохлі з заводу, тому що, дивіться, тут досить широкі рамочки у нас. І якщо придивитись ось так, то вони, бачите, у нас випирають. Тобто тут таке враження, що чохол зверху так на смартфоні повністю. І мені це, до речі, більше подобається, ніж отака от тоненька полоска, як на більшості захищених смартфонів, яка виступає над корпусом. На корпусі у нас розмістили інфрачервоний порт, знизу є динамік, мікрофон Type-C. Кнопки, до речі, яка налаштовується в цьому смартфоні, немає. Тут у нас кнопка регулювання гучності, без зайвих якихось звуків. З цієї сторони кнопка блокування, також намертво сидить, класно, ніяких звуків не видає. Оце, звичайно, плюс. До речі, якщо зайти в меню, то ми побачимо таку штуку, як Rhythm Light. Ми можемо вімкнути або вимкнути. Це якраз така штука, про яку я на розпакуванні взагалі нічого не сказав, бо я її тупо не побачив. Зараз покажу, про що я. Тобто, коли ви вмикаєте якусь музику або якесь відео дивитесь, у вас от таке от блимання. І виглядає це, як на мене, прикольно, але чи потрібно воно сильно вам, ну не знаю. Ще ці штуки, до речі, можна використовувати під час заряджання, вони світяться, коли телефон заряджений, вони світяться, коли там вхідний виклик, вони блимають, коли пропущені сповіщення, вони блимають. Просто чергова цікава штука, яку зробили виробники, щоб якось заманити з вами нас із вами. В меню це виглядає ось так. F150 Lights, заходимо сюди, можна вставити, як наскільки яскравим воно буде у нас. І от ви бачите, для чого можна використовувати цю підсвітку. Задня панель у нас тут пластик, як і в попередній моделі. Прогумований при цьому весь корпус по бокам, збоку у нас накладочка наче як із пластику або з металу, тут, якщо чесно, не зрозуміло. Але по рівню якості збірки, я вам скажу, тут майже нічого не скрипить, хоча це і пластик. Тобто підігнано все досить непогано. Єдиний момент, що чохол треба, тому що камери.
По технічним характеристикам Air 2 Ultra – це типовий сучасний середнячок із замашкою на топ-сегмент. І насправді смартфон працює досить швидко та коректно. Єдиний мінус всієї лінійки Air – це автономність, адже вони роблять досить тонкі корпуси, вони зручні, але деяким користувачам навіть на один повноцінний робочий день автономності може не вистачити.
По процесору маємо Dimensity 7050, такий же, як у багатьох уже сучасних конкурентів, наприклад, в Blackview BL8000. Що по тротлінгу? Давайте подивимось. В цілому претензій великих немає. Все більш-менш коректно працює. Уже через півгодини після тротлінг-тесту на 85 приблизно відсотків скотилася у нас потужність процесору, але я не сказав би, що це прям сильно критично. Я спеціально, до речі, це дуже рідко таке роблю, але я спеціально хвилин 40 грав в гру Asphalt 9 на цьому смартфоні, і я вам скажу, що просадки продуктивності в реальності я не помітив. Тобто тротлінг-тест, так, він навантажує систему, він досить сильно нагріває корпус, але якщо робити якісь повсякденні задачі, я не думаю, що цей смартфон у вас коли-небудь перегріється. Із приємних моментів це, звичайно ж, пам'ять. Пам'ять сучасних стандартів. UFS 3.1 – це у нас постійна пам'ять, і LPDDR5 – це у нас оперативна. До речі, постійної пам'яті тут 512 ГБ. Дуже непогано. Ну а оперативної цілих 16 ГБ. Але чому тут Android 13? От для мене це дійсно незрозуміло. Ну, смартфон новий, могли б уже трошки почекати і на 14-му його випустити, не знаю. 5000 мАч має акумулятор цей смартфон, і за рахунок того, що тут AMOLED-екран, крутить відео він з YouTube на максимальній яскравості, яка тут не маленька, 10 годин. 10 годин відтворення відео на 5000 мАч. Захищеним смартфоном би такі показники було б взагалі прекрасно. NFC-модуль, звичайно ж, присутній, бездротова зарядка відсутня, не дружить цей бренд з бездротовою зарядкою. А в цілому я вам скажу, що по меню тут немає нічого такого цікавого, що я хотів би вам прям розказати, показати. Ну, класичний простий смартфон, єдиною, по суті, фішкою якого є оця от підсвіточка і все. А так, в принципі, більш нічого сказати не можу. Щодо звуку, динамік у нас один і, слідуючи традиціям бренду F150, він тут ніякий. Ніякий в тому плані, що ніякого об'єму тут немає, ніякої прям суперчіткості. Єдиний плюс, що так, мінімальна гучність тут дійсно мінімальна. Можна слухати тихесенько, та й максимальної, в принципі, тут вистачає. Але якість, ну, така посередня. Ну і так, скажу вам відверто, от на таких процесорах, як Dimensity 7050 і все, що вище, грати просто одне задоволення. Наскільки все плавно, наскільки все коректно відображається, тим більше з врахуванням ще й AMOLED екрану, не знаю. Супер круто, супер приємно і знову ж таки повторюсь, півгодини чи хвилин 40 я грав, і в принципі ніяких просадок по кадрам я не помітив. Все так само плавно, як зараз ви бачите, все так само у вас буде і на протязі, в принципі, годин.
Якраз найбільше мені хотілося б поговорити саме про дисплей, адже запустивши смартфон, я був дуже приємно здивований тим, що побачив. Це AMOLED. Він великий, він яскравий, він досить насичений, приємний по кольорам, а виробник заявляє до 2600 ніт яскравості. Проте, як буває часто навіть в А-брендів, цей показник трошки домальований.
Мене дивує те, що багато виробників постійно хочуть бути як iPhone, навіть захищені смартфони, в яких, ну, начебто повинна бути якась своя унікальна фішка, і вони її роблять, то проєктор, то тепловізор в смартфоні, то ще щось. Але чомусь от в цьому смартфоні навіть реалізували таку штуку, як динамічний острів. Щоб вам було зрозуміло, про що я говорю, беремо, наприклад, ставимо на зарядку наш смартфон і дивіться, що відбувається ось тут. Динамічний острів, прямо як в айфоні. Ні, ну виглядає прикольно, я згоден. Але навіщо це тут? Це у нас AMOLED, і тут є у нас сканер відбитків пальців прямо в екрані. Дивіться, як він спрацьовує. Як на мене, ну прям супер швидко. Я не можу сказати, що він поганий. Я чесно очікував, що він буде працювати значно повільніше і значно гірше по точності. Але дивіться, насправді дуже корисна штука. Ну і, звичайно ж, 6,8 дюймів діагональ, AMOLED дисплей, шикарна передача кольорів, можливість, до речі, їх також налаштовувати і, звичайно ж, 120 Гц частота оновлення. Ну просто все, що нам потрібно, є в цьому одному смартфоні. Як на мене, то за дисплей, звичайно ж, плюс, але так як в мене немає штукенці, яка вимірює шим, я не можу сказати, чи сильно він буде впливати на ваші очі, чи не сильно. Наприклад, я користуюсь зараз Samsung своїм, там шим досить великий. Але за більш ніж рік користування я не скажу, що в мене прям якісь проблеми там з зором, чи може якась там нудота, ну немає такого в мене. Так, звичайно, AMOLED-екран – це приємно, коли дивитесь відео, це приємно, коли ви взагалі користуєтесь смартфоном, і подивіться, наскільки великий тут запас яскравості. Його тут дійсно вистачає. Мені, щоб знімати відео, взагалі близько не треба підходити до максимальної яскравості. От такої більш ніж вистачає. Кольори дуже хороші, згладженості в принципі вистачає, Full HD плюс роздільна здатність. Дисплей як дисплей, просто топ серед захищених смартфонів, як я вважаю, на даний момент, тому що їх зараз ну просто одиниці на ринку.
У мене були великі надії на те, що в Air 2 Ultra все-таки за рахунок нового процесору, я думав, що нові алгоритми роботи камери все ж її дійсно покращать. І тут в мене є дві новини. Одна гарна, одна не дуже гарна. Гарна новина – софт дійсно став трішечки кращим. Погана новина – він став трішечки кращим. Нам тут завезли купу режимів, 4К зйомка, стабілізація і все таке, але коректно працювати все це так і не навчили.
Основні плюси камери, які я для себе виділив, це те, що смартфон дійсно непогано записує звук. Коли я покажу вам приклад відеозйомки, ви це побачите. Ну і те, що я говорив, дійсно режимів тут дуже багато. Режим фото, режим відео. Якщо в режим більше зайти, то тут побачимо також багатенно різних режимів. Також у нас є режим нічної зйомки. В нічній зйомці у нас є також, дивіться, на вибір або Night Vision, або Black and White фото. Тобто, якщо ми заходимо сюди, то це просто чорно-біле фото. Тут немає ніякої підсвітки, тобто, коли буде темно, воно буде просто темне. А це от саме режим Night Vision, де у нас працює інфрачервона підсвітка, що знаходиться ось тут. Звичайно ж, окремо режим 108 мегапікселів, адже основна камера саме таку роздільну здатність має. Ну і в принципі все, далі нічого цікавого. Цікаві моменти щодо відео. Давайте зайдемо на налаштування, я вам покажу. Тут дуже багато налаштувань, але основне це те, що в нас є електронна стабілізація. Працює вона, ну працює, давайте так, вона працює, але не максимально чітко. Другий момент. Можна знімати Full HD 60 кадрів на секунду.
І працює воно реально коректно. От я прям був здивований, але працює класно. Ми можемо також виставити 4К зйомку. Тут, звичайно ж, тільки 30 кадрів на секунду, але також стабілізація тут відпрацьовує. Але хоч камера й 108 мегапікселів, але насправді я не можу по якості її порівняти, ну, наприклад, там з Ulefone Armor 22, який коштує 160-170 доларів. Там камера буде 50 мегапікселів, він дешевший в півтори, майже в два рази. Але там чіткість краща, як фото, так і відео. Тобто ні, виробник не зміг перемогти програмно свій смартфон. Смартфон тут домінує і, ну, що б йому не робили, знімає він не так класно, як би хотілося. Зараз подивитесь приклади, фото та відео і оцінюйте все самі.
Так, F150 Air2 Ultra. Подивимося, що у нас по стабілізації, яку обіцяли завести. От зараз і перевіримо. Ну, давай ще чуть-чуть. Так, це вам приклад відеозапису в нічному режимі. Тут, до речі, навіть стабілізація є, і вона начебто більш-менш працює. Це от вам для розуміння чіткості зображення. Це, наприклад, десь близько метра зараз до об'єкта. Щось воно пробує фокусуватися, але поки пальцем не нажав на екран, то воно щось не сильно і гарно фокусувалося.
Тож, красива обгортка тут дійсно є, але всередині не все так ідеально, особливо це стосується камери, а також випираючих цих самих камер, тому що користуватися без чохлу цим смартфоном в жорстких умовах я б точно не радив. Але ж хороша потужність, AMOLED дисплей дійсно непоганий, все це притягує набагато більше, ніж до попередньої моделі. Дякую, що додивились огляд Air 2 Ultra до кінця. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще не підписані, ну і будемо на зв'язку. Бувайте!